Червоне, охра, золоте. У цих барвах Галина Новоженець висловила свою філософію. Натхнення художника пані Галина черпала у роботах Романа Сельського та Карло Звіринського. Тому її полотна – це синтез експресіонізму та примітивізму, що наближені до абстракції. Їх важко зрозуміти, однак для мисткині увесь її доробок – це єдина сакральна робота, коріння якої в древньому національному мистецтві.
Це образ світла, просвітленості, торжества, все, що пов'язано з нашою українською психологією.
Навіть барви для своїх полотен художниця запозичує з ікон, а сюжети мисткині повинен розшифрувати лише сам глядач. Для цього пані Галина мовби навмисно не намагається викінчити твори. На виставці роботи останніх 10 років. А загалом живопис Галини Новоженець зберігається у Сан-Франциско, Регенсбурзі та Відні.
Дуже ніжний, жіночий, теплий, який заставляє думати, мріяти, розвивати свою індивідуальність.
А Львівський національний музей, картинна галерея та етнографічний музей вважають за честь хранити у фондах роботи цієї жінки.